Доброго мирного дня! Сьогодні покажу вам вправу, декілька вправ для наших органів, які знаходяться в малому тазу. Гінекологія, мочовий пузир, геморой там і т.д. і т.п. Собою потрібно займатися кожного дня для того, щоб ви не ходили до лікаря. Тому що, ну, до лікаря також потрібно ходити, ну, як я, наприклад, ходжу там УЗІ якесь зробити або ще щось профілактичне. Але коли собою людина займається, вона не приймає там якихось пігулок, які тимчасово дають якусь допомогу, а потім воно знову повертається, тобто усувається перша причина тої чи іншої хвороби. Я уже займаюся цим давно і дуже задоволена на сьогоднішній день станом свого здоров'я і зовнішності, і здоров'я. Тому вам також раджу цим займатися. Поїхали. Значить, перша вправа, так, щоб видно було. Перша вправа. Лягаємо на підлогу. Руки вздовж тіла і потихеньку піднімаємося уверх. Стоїмо на ніжках і плечі лежать на підлозі. Голова вільна, голова в нас не задіяна. І дихаємо. До 10 рахуємо і дихаємо. Носом спокійно, плавно, врівноважено. Я трошки пришвидшу і суглоб за суглобом, хребет за хребцем ложимо на підлогу. Так робимо 3 рази. Далі наступна вправа. Підтягуємо ніжки до коліна, до живота. І точно так же рахуємо до 10. Спокійно, врівноважено. Рахуємо до 10. Так, також робимо 3 підходи. Далі наступна вправа. Перевернута вправа. Піднімаємо Таз, ножки рівненько. Постоїмо, привикнемо. І потихеньку опускаємо ніжки за голову. Ручки виводимо сюди. Якщо у вас ви не можете, не треновані, тримайте ручки тут. Значить, розводимо ніжки і стоїмо, дихаємо спокійно. Також до 10 разів. Далі потихеньку, потихеньку одну ніжку підтягуємо до іншої у лівий бік. Дихаємо до 10 раз. Знову розставляємо ніжки і знову підтягуємо іншу ніжку, ліву ніжку до правої, в правий бік. Дихаємо до 10 раз. Рахуємо. Далі розставляємо ніжки і також до 10 разів. Якщо ви не можете триматись просто, отут тримайте, підтримуйте себе і наскільки ви можете опустити там ніжки. Потихеньку, потихеньку, хребет за хребцем, ложимо його на підлогу, ложимо ніжки і обов'язково відпочиваємо. Також до 10 раз рахуємо, спокійно дихаємо. Треба відновити кровообіг, тому що ми його трошки змінили в інший бік. Так, і остання вправа. Перевертаємося. І остання вправа, яку ми робимо, це стаємо на коліна. Далі, дивіться на мої ніжки. Ось мої ніжки. Стаємо на коліна. Можливо, у вас не вийде, але пробуйте. І ви перевертаєте, стаєте повністю ногами, п'ятками на підлогу. Якщо вам таке положення, можливо, у вас таке буде положення, таке буде положення, як у вас вийде, але тренуйтеся, у вас все вийде, ви станете, розтягнетесь, станете п'ятками на підлогу. І піднімаєте одну ніжку. Дихаємо спокійно, до 10 рахуємо. При цьому ми не, у нас таз паралелі з підлогою. До 10 раз порахували. І наступна ніжка. Також порахували до 10 раз. Спокійно дихаємо.
Гарного, мирного вам дня. Будьте здорові, займайтеся. У вас все вийде. Дякую.